Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимаєте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене буде доволі незвичайне відео, тому що я вам розповім про життя Стівена Кінга і чому воно, можна сказати, повчальне. Я вам не буду переповідати всю його біографію, ви самі можете і подивитися десь в інтернеті, на Ютубі або прочитати десь. А сьогодні я вам розповім про такі його, можливо, якісь цікаві частини життя, чому його взагалі життя повчальне. По-перше, його життя може навчити наполегливості, тому що він працював на багатьох роботах, а також він кожен день писав. Він пише кожного дня, писав, і він купу книг написав, і на початку своєї кар'єри в нього ніхто не хотів брати його твори, ніхто не хотів їх видавати, купувати. Йому відмовляли десятки разів, але він не здавався, він писав, він відносив до інших якихось видавництв. Потім його твори почали десь брати, видавати, купувати. І тільки через якийсь час він почав заробляти гроші, став популярним. І для цього він дуже багато писав, дуже багато працював, дуже багато зробив. І він до цього йшов дуже довго. Також можна ще навчитися, можна так сказати, від його сина. Тому що він вирішив не користуватися ім'ям свого батька, а вирішив писати під ім'ям Джо Гіл. У мене є його такі книги, наприклад, як «Чорний телефон», яку я ще поки що не прочитав і не знаю, чи скоро до неї дійду. А також «Ключі Локів». Ці книги я вже прочитав і можете навіть подивитися на нашому каналі огляд на ці книги. І можна помітити схожість в стилі писання сина і батька. І він також став крутим письменником, він став таким відомим, можна сказати, не використовувавши ім'я свого батька. Потім, звичайно, все стало зрозуміло, що то його батько, і вони навіть писали якісь твори або твір разом вдвох. Уявіть, батько і син пишуть твір разом. Також можна навчитися подолання труднощів від цього автора, тому що він був дуже бідним, і він працював на багатьох роботах, і в прачечній, і там, і там, десь заробляв гроші. Він був дуже бідним, і для того, щоб він став багатим, як зараз, він дуже багато зробив, дуже довго до цього йшов. Але навіть коли він зараз багатий, він не носить якісь там супердорогі речі, він виглядає як звичайна людина.
І також, наприклад, аварія, тому що в багатьох його творах відбувається якась аварія, там хтось чи помирає, чи ще щось. Тобто дуже часто в його творах зустрічається аварія. Але він сам потрапив в аварію. Коли одного разу він собі просто йшов біля дороги, і один водій, який був дуже поганим водієм, дуже часто пив за кермом і взагалі був дуже поганим водієм, їхав по дорозі і випадково з'їхав з дороги і його збив. І замість того, щоб викликати якусь швидку, чи поліцію, чи ще щось, він собі просто поїхав, залишивши Стівена Кінга помирати біля дороги. Але Стівен Кінг вижив, його там потім хтось знайшли, викликали швидку, зрозуміло, відвезли, і він це пережив. І після цього продовжив писати. І це також дуже, можна сказати, повчально. І також ще можна з його життя побачити те, що можна подолати любі звички. І в його житті, наприклад, було дуже багато смертельних, можна навіть сказати, звичок, наприклад, як алкоголізм, або паління, або він навіть вживав наркотики. І він до всього цього вліз якось. І він пише в його творах, що це дуже шкідливо, що це дуже погано, про алкоголізм, про наркотики і так далі. І дуже багато людей кажуть, що ну блін, я палю вже 10 років, але ніяк не можу кинути, тому що це дуже важко. Але Стівен Кінг своєю, можна сказати, біографією доказав те, що це можливо. Він почав вживати наркотики, але й перестав. І так само алкоголізм, паління, навіть ігрові автомати. Він це все почав, але він і перестав, він кинув все це. Це також дуже повчально. І потім він пише в своїх творах, що це теж дуже шкідливо, що краще і не починати, і так далі. І також, що дуже цікаво, що коли він вживав наркотики, алкоголь і так далі, він продовжував писати книги, тому що він писав книги майже кожного дня і зараз пише книги кожен день. Він продовжував писати твори, і навіть є твори, які написані під час його вживання наркотиків і так далі. Якщо вам цікаво, можете подивитися десь в інтернеті, і якщо вам цікаво, прочитати саме їх, можливо, якось порівняти, чим вони відрізняються і так далі. Також він писав під декількома псевдонімами, і в нього був такий псевдонім, коли в нього навіть змінювалися твори, і лічність також змінювалася, тобто він сам змінювався, коли писав під цим псевдонімом. А також в нього величенька доволі родина, троє дітей.
І дружина, які також всі пишуть твори, його дружина навіть якийсь там твір писала і так далі. Також взагалі в нього дуже велика, дуже цікава, дуже жива біографія, можна так сказати. Просто раджу вам самим десь подивитися якісь відео, прочитати, тому що його біографія дуже цікава, дуже повчальна. І ви після її прочитання або прослухування зможете щось для себе таке вибрати, що вам краще в житті далі робити, що вам краще не робити, щось зрозуміти, осмислити. А також особливо дуже корисно для якихось початківців авторів, письменників. Якщо у вас щось в житті не йде, там можете прочитати його біографію, щось зрозуміти. І він доволі таки незвичайний автор, тому що він пише кожного дня і писав, і буде писати. І в нього не було ніколи такого натхнення, він не шукав натхнення, він просто писав, тому що він, можна сказати, повинен був писати. Він не шукав якогось там натхнення, що ну сьогодні в мене не виходить писати, завтра може вийде, може ні. Він просто кожного дня писав. А також він дуже хороша людина, тому що він для таких початківців, авторів або якихось режисерів допомагає. Для режисерів він продає свої ідеї для фільмів, він продає там за $1 і так далі. Дуже багатьом допомагає. І також про все це можете дізнатися. Також він, я його дуже поважаю, тому що він підтримує Україну. Він заборонив видання своїх книг в Росії. Хоч Росія це була дуже велика країна, і там було дуже багато його книг, які приносили йому якісь кошти. Але він відмовився, сказав, що щоб його книги просто там вже не видавалися. Звичайно, можливо, є якісь піратські переклади, але він заборонив як переклади взагалі російською, також підтримує Україну, дуже багато про це також говорив і так підтримував, так далі. Також взагалі підтримує дуже багато якихось таких людей, також різні якісь там еко підтримує і так далі. Взагалі просто дуже крута, цікава, незвичайна людина, в якої в житті було дуже багато проблем. І просто раджу вам самим прочитати або подивитися його біографію і самим з неї щось таке вибрати. Це буде для вас дуже корисно, а також дуже цікаво. Також не забувайте читати книги і твори Стівена Кінга, також читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па.